Друзі, у цьому відео ми покажемо вам, як виглядає зсередини наш новий курс ТЗНК «Експрес-підготовка». Фішкою цього курсу є 5 шпаргалок, до кожної частини тесту окремо і, звичайно, з урахуванням специфіки кожного блоку. Наприклад, шпаргалка до першої частини являє собою словник тих слів, що перевіряються у тестових завданнях. А шпаргалка до логічного блоку – це переважно закони логіки і, крім того, експрес-лайфхаки. А шпаргалка з математики включає 10 важливих формул, але і лайфхаки також будуть. Подивимось на структуру нашого експрес-курсу. Курс складається з 5 модулів за кількістю тестових завдань, і кожен модуль присвячений певній частині тесту ТЗНК. У першому модулі, крім шпаргалки, є 3 відео і 2 завдання в Google формах по 10 питань. До речі, завдання у курсі як наші авторські, так і з тестів ТЗНК минулих років. Модуль другий. Шпаргалка до виконання завдання порівняльний аналіз текстів. Відео, поки що одне, але матеріали будемо додавати. І завдання в Google формі. Модуль третій. І тут у нас просто розкішна шпаргалка, що містить 11 розгорнутих лайфхаків з логіки з прикладами завдань. І плюс 10 коротких експрес-лайфхаків. Також надаємо алгоритми до розв'язання завдань різних типів. Відео цього модуля являє собою пояснення до шпаргалки. І також у цьому модулі дві Google форми із завданнями. Модуль четвертий. До шпаргалки цього блоку входять алгоритм розв'язання завдання і 14 лайфхаків із прикладами. Також у цьому модулі відеопояснення і Google форми з завданнями. Що включає модуль 5 з математичного мислення? Шпаргалку із формулами і лайфхаками, відеопояснення і завдання в Google формі. Вартість курсу «Експрес-підготовка» 2000 гривень з доступом на рік. Друзі, якщо у вас є питання або ви вже готові замовити матеріали, будь ласка, напишіть нам у Телеграм або Інстаграм. Будемо раді бачити вас на нашому курсі.